Вітання з Харківщини. Зараз працюємо в Люботині. Вже видали людям гуманітарну допомогу, хто звертався за допомогою, і приїхали до міського голови провести коротку нараду. Зараз всі тут зібрались. Голова громади прозвітував про виконану роботу ним. Минулого разу ми піднімали питання щодо доріг, щодо діяльності інклюзивно-ресурсного центру та транспорту, міського транспорту. І Леонід Іванович визначив терміни, над чим він буде працювати. І сьогодні мені реально дуже приємно, після того, коли ми розбиралися раніше по інклюзивно-ресурсному центру, були якісь непорозуміння, сьогодні робота налагоджена, сьогодні цю громаду можна ставити в приклад деяким іншим громадам. Дороги зараз робляться, частина вже зроблена, ямочний ремонт, навіть можна їхати по місту, видно, що вирізали, готують підлатки до кладовища, дорога також вже перший шар підложки зроблено, найближчим часом відновлять повністю полотно. Тобто з дорогами в Люботині буде все добре. Леонід Іванович, дякую вам. По інклюзивно-ресурсному центру також вже директор 2 дні тому взятий на роботу, так? Два дні тому призначений директор, є психолог, хто там ще?
Ну, психолог, директор. Шукаємо реабілітолога на сьогоднішній день, що така, ну, специфічна.
Угу. Да, тобто немає ще реабілітолога, але теж йдуть пошуки, якщо хто знає, можете порадити. Інклюзивний ресурсний центр в Люботині буде працювати вже майже вже запущений. Тобто для батьків дітей з особливими освітніми потребами це для інформації. Є проблема по Солонісівці. Солонісівка, на жаль, будемо розбиратися, там щось голова громади вирішив закрити, перенести. Спочатку закрити, потім десь відкрити. Тут, якщо він хоче, мені здається, треба спочатку зробити щось нове і те, що буде підходити саме дітям, а потім вже щось закривати. Тому будемо розбиратися і відзвітуємо. По транспорту також питання на контролі, те, що там з пенсіонерів брали кошти, тримають на контролі. Але що хочу сказати, в Люботині взагалі така програма існує, тобто Люботинська громада виділяє кошти для, як це правильно сказати, повернення, компенсація транспортними компаніями за перевезення людей пенсійного віку, да, пенсіонерів.
Компенсація за перевезення.
А в деяких громадах взагалі немає. І ми говорили з головою громади МРФ Веніаміном Івановичем Сітовим, щоб вони теж брали приклад з Люботина. Тому Люботин, вітаю. Сьогодні все гарно працює. Якщо є якісь проблеми, ми їх швидко вирішуємо. Леонід Іванович, вам особисто теж дякую за роботу, за те, що все вчасно робите і за відношення до людей. Дякую вам.
Дякую. Дякую, дуже приємна зустріч. Я дякую вам. Я думаю, що в нашій громаді будуть відбуватися зміни в кращий бік, і враховуючи те, що сьогодні війна, а ми віримо в те, що перемога буде незабаром, то дякуємо Збройним силам, що вони надають можливість нам сьогодні робити цю роботу. Дякуємо депутатському корпусу, який підтримує нас на сьогодні. І впевнені, що разом з перемогою будемо покращувати життя в нашій громаді. Дякую.
Дякую. Ну і хочеться побажати Первомайській громаді, щоб також взяли приклад по дорогам. Треба покращувати стан доріг. Всім гарного дня. Слава Україні! Разом до перемоги!